Книга пророка Захарії. Події книги відбуваються після повернення вигнанців з Вавилона до Єрусалима. У книзі Ездри було сказано, що Захарія та Огій разом закликали та спонукали народ відбудовувати храм, а також очікувати сповнення Божих обітниць. Колись давно пророк Єремія казав, що поневолення Ізраїлю триватиме сімдесят років, після чого Бог відновить свою присутність у новому храмі та встановить своє царство та правління Месії над всіма народами. Дати на початку книги дають зрозуміти, що ті сімдесят років практично дійшли до кінця. Однак життя на власній землі було важким, і здавалося, ніби жодна із тих обітниць не здійсниться. Але чому? На це питання ми знаходимо відповідь у книзі Захарії. Книга має досить чітку структуру. Вона має вступ, який задає тон великій збірці видінь Захарії, які він бачив у снах. Вони підсумовуються у розділах сьомому та восьмому. А далі йдуть ще дві великі збірки поезії та пророцтв. Тож зануримося та роздивимося все детальніше. Починається все закликом Захарії до свого покоління навернутися до Бога та не бути як їхні праотці, які бунтували та відмовлялися прислухатися до ранніх пророків, що й привело до вигнання. Тож тепер вигнанці, які повернулися, прислухаються до слів Захарії. Вони каються та впокорюють себе перед Богом, принаймні це так виглядає. Наступна велика частина книги є збіркою з восьми нічних видінь, які бачив Захарія. Маємо попередити тебе, що тут буде багато занадто каламбурних та дивних образів, схожих до того, які ми бачимо у наших снах. Ідея того, що Бог спілкується з людьми через символічні сни, є дуже давньою. Вона тягнеться ще із книги «Буття», сни Якова, Йосипа та Фараона. Такі сни стосувалися як і поточних подій, так і відхиляли завісу майбутнього. І Захарія також бачить сни, які були дуже гарно та симетрично впорядковані. Перше та останнє видіння про чотирьох вершників. Вони, як вартові, поставлені Богом патрулювати світ. Це представляє Божий ретельний нагляд за всіма народами. Вони повідомили Богу, що світ знаходиться у мирі. У дні Захарії це стосувалося того, що Бог підняв Персію для перемоги над Вавилоном, що й принесло мир. Тож наразі повстає питання. сімдесят років поневолення Ізраїлю майже збігли. То що, настав час для месіанського царства в Єрусалимі? Бог відповідає, кажучи, що він бажає виконати ці обітниці, однак питання «коли» ще залишається відкритим.
Друге та сьоме видіння поєднані, адже вони обидва пригадують минулий гріх Ізраїлю, який привів до вигнання. Друге видіння про роги, які символізують народи, що напали та розпорошили Ізраїль, а саме про Асирію та Вавилон. Але потім ці роги або ж імперії також були розпорошеними чередою ковалів, і мова тут йде про Персію. Сьомий сон показує жінку в горщику, і нам сказано, що вона є символом бунту Ізраїлю, який продовжувався упродовж багатьох століть. Потім цю жінку відносять до Вавилону, інші дві жінки, що летять завдяки крилам лелеки. Все це досить дивно. Третє та шосте видіння також поєднані, і обидва стосуються відбудування Нового Єрусалима. Тут чоловік вимірює місто. Це образ Божої обітниці, що Єрусалим буде відбудованим та стане маяком для всіх народів, які приєднаються у поклонінні до Божих людей. А шостий сон показує сувій, який летить навколо Нового Єрусалима, караючи грабіжників та неправдомовців. Це є символом того, що Новий Єрусалим є місцем, очищеним від гріха завдяки писанням. Четверте та п'яте видіння знаходяться посередині цієї збірки. В них йдеться про двох головних лідерів серед повернених переселенців – Ісуса Первосвященика та Зоровавеля, царського нащадка Давида. Ісус, первосвященник, символічно носив на собі гріх Ізраїлю, зображений як брудний одяг. Але потім той одяг знято, і він отримує новий одяг та новий тюрбан, які є символами Божої благодаті та прощення. А далі ангел розповідає Ісусу, що якщо він залишиться вірним Богу, то поведе народ і стане символом майбутнього месіанського царя. Інше видіння про два оливкових дерева, які постачають масло для вишуканої золотої лампи, яка є символом Божого ока, що наглядає за його народом. І ці два дерева символізують двох помазаних лідерів, а саме Ісуса і Зоровавеля, які керують відбудовою храму. І Бог каже, що у цього нового храму не буде успіху, якщо він є просто результатом якихось політичних ходів. Натомість ці два лідери мають залежати виключно від роботи Божого Духа. Завершується видіння ще одним додатковим видінням пророка, яке підіймає ті ж теми, що й у центральних четвертому та п'ятому видінні. Мова йде знову про Ісуса Первосвященника, йому дана корона, яка є символом майбутнього Месії, який також буде священником над Божим царством. Далі Захарія завершує книгу, кажучи, що всі ці видіння будуть сповнені, тільки якщо дане покоління буде вірним Богу та буде слухняним умовам завіту. Тож разом всі ці три видіння наголошують, яким чином прихід Месіанського царства залежить від вірності цього покоління Богу. Далі йде підсумок всіх цих снів.
Тут звучить ще один заклик Захарії. Група ізраїльтян, які вже майже сімдесят років плакали над зруйнуванням попереднього храму, прийшли та запитують, чи може вже настав час припинити сумувати? Адже Боже царство ось-ось прийде, хіба ні? Та Захарія знову нагадує їм про те, як їх прабатьки відкинули Божий заклик через пророків, що привело до поневолення. Тому він кидає їм виклик. Він каже, що це покоління побачить месіанське царство тільки якщо вони докладатимуть зусиль, щоб бути справедливими та жити у мирі, а також залишатимуться вірними завіту. Іншими словами, Захарія обертає їхнє питання до них самих. Він запитує, чи станете ви такими людьми, які готові взяти участь у майбутньому Божому царстві? Це питання так і залишилося без відповіді. Люди змовчали, і книга йде далі. Тож ми підійшли до останніх частин, які дуже відрізняються від розділів з першого по восьмий. Тут кожна частина є калейдоскопічною збіркою поем та образів про майбутнє месіанське царство. Перша поема, а саме розділ з дев'ятого по одинадцятий, описує прихід смиренного месіанського царя, який їде до Єрусалима на віслюку, аби встановити Боже царство над всіма народами. А потім неочікувано цього царя, який зображений як пастух над отарою Ізраїлю, відкидає спочатку його власний народ, а потім і їхні лідери, які також зображені як пастухи. Тож Бог віддає Ізраїль у руки цим зіпсованим пастухам, і це породжує певне питання. Невже Ізраїль відкинув свого царя назавжди? Остання частина, а саме розділи з дванадцятого по чотирнадцятий, каже, що ні. Це зображується ще однією збіркою поем та образів про майбутнє месіанське царство, де Новий Єрусалим зображено як місце, де Боже правосуддя нарешті переможе зло серед народів. Все це дуже схоже до думок у книзі пророка Йоїля та Єзекіїля. Але потім Бог переможе також бунт у серцях своїх людей. Він наповнить їх своїм духом, каже Бог, щоб вони могли покаятися та сумувати через те, що вони збунтувалися та відкинули їхнього месіанського пастуха. Останній розділ завершується новим Єрусалимом, як місцем збору для всіх народів. А потім це місто стає новим Едемським садом, де від храму тече річка живої води, яка несе зцілення до всього творіння. Цим книга й закінчується. А Захарія просто залишає тебе із роздумами про те, який зв'язок мають розділи з першого по восьмий та з дев'ятого по чотирнадцятий. І, схоже, його думка полягає в тому, що це месіанське царство із другої половини книги прийде тільки тоді, коли Божий народ буде вірним завіту, що є головною думкою першої половини книги. Читати книгу Захарії – це ніби кататися на американських гірках. Ці видіння та поеми повні разючих образів, які не дотримуються якоїсь лінійності думок. В цьому частково і полягає суть. Це схоже на наше життя, нашу історію.
в якій не завжди все відбувається за акуратним упорядкованим ладом. Однак пророк дає нам можливість побачити, як працює Бог, скеровуючи всю історію для досягнення своєї мети. Тож, врешті-решт, Захарія запрошує нас піднятися над хаосом та побачити надію майбутнього Божого царства, яка має підбадьорити нас до вірності і сьогодні. І це про що написано у книзі Захарії.